Батька відправляю, ми щось робимо в лісі, якусь роботу.
М.
І я відправляю його щось взяти в другу сторону, а сама йду в другу. А потім йому кажу, е, давай лучше я пойду з тобою, а тоді я вернуся туди, куди мені треба.
Ага.
А він каже, добре, я кажу, пожди. А він каже, я жду. І втикає від мене.
Ага.
І якийсь мужик, е, як ото, знаєш, ото, е, у плащі з капюшоном. Мене хапає, і я кричу.
Це просто тревожность.
А він все одно втикає, а я не можу кричати, і я...
Тревожность, понимаешь? А, тяжелые периоды жизни, вони дають про себе знати. Стреси. У мене то таке буває. Я избавився від этого, но буває, от якось Вікі говорив увечері, да, і теж такі прям е, приступи страха бувають. Ну, типа панических, легких панических атак.
Головне, що,
Це, це жизнь.
знаєш, головне, що батько будить, я чую, що мене будить, але я проснутися не можу.
Я понял. Так буває. Надо понимать, что це все работа мозга. Воно. Нічого страшного в этом немає. Привіт, люди.
На Олексі жінку обдурили з, з дерев'яними окнами.
Так.
Вітя такий злий,
А яку жінку?
якусь знакому його. Вона поставила пластикові, а дерев'яні поставила в O L X е, продати.
А,
А її обдурили, каже Вітя. Каже Вітя, ну, що ну, ти каже, сука, зараз таке робиться, а ти якусь стару жінку, ну, ми, я ж українець, ти ж, каже, сука, українець, та жінка ж теж українка.
а як мене з гітари на три тисячі взули?
Отак і Вітя каже, або каже, дитина продає гітару в O L X. Курва, каже, кого ти обдуруєш? Вітя такий злий, як собака. Ну, не може, аж, аж пена летить з роту.
Такі, коли я Віті розказав, Віті, от Віті поддержки ніколи не почуєш. Кажу Віті, що це його обдурили. Та ти лох, підар!
Але ж у Віті та злость є, Дім.
Ну да, да, тільки поддержки від Віті не почуєш ніколи.
Та Вітя не вміє цього.
Вітя не вміє підтримувати людей.
Да. Може, він хоче подержати, а він не знає як.
Да, йому кажеш: "Вітя, у мене то і то", ну понятно, ти придурок.
<laughs>
Не, не, не сказав би, ну, то сказав би лучше, нічого страшного, ну, типа, це жизнь, всяке буває, зато буде опыт, правильно?
Да.
В будущем будеш знати. Ні, ти придурок. Що було, е, цього, ну, це й не дивно, ти придурок. Тебе обдурили, ну, це й понятно, що тебе обдурили.
Все, он поддержку дав, а ти, а ти роби висновок.
Привіт, тут, тут, тут. Женщину надурили на окнах, продавала дерев'яні окна і взули її на деньги. Мене то на гітарі обдурили. Я продавав гітару, мені скинули, типа, написали в е, Вайбері, е, типа, ми купляємо, ви купляєте це, ви купляєте, ми купляємо. Типа, що я продаю гітару, ссылку мені кинули. Кажу, да, тири-пирка, ну, типа, подтвердьте заказ. Хорошо. Переходиш по їхній ссылці, подтверждаєш, все, пиздец, денег як не бувало на карті. На три тисячі взули, все, що було. Так само і цю женщину. Ніколи не переходьте по чужих ссылках куди-небудь. Буває, от скинули ссылку, да, не дай Бог.
Діма, ну зато ти, е, тебе научило.
Бойтесь, що по чужих ссылках нікуди не переходить.
Да, зато ти, хай ти не на чужих ошибках научився, но ти хай ти на своїй ошибці.
На своїй.
Но ти зато вже будеш знати.
Да. І це так само ту женщину на дерев'яних окнах обдурили.
О, да.
Скинули, стандартна схема, скидають ссылку, кажуть, це ви продаєте, ти переходиш по ссылці, і все, і лози. Скажи спасибо. Після цього зразу треба карточку, ну це в кого там в O L X підв'язана карта. Може бути, якщо ви переходите по ссылці, вам виб'є, що вам треба заповнити, підв'язати карту, типа, що у вас не підв'язана карта і вам треба підв'язати карту. Ніколи не соглашайтесь. Никогда. Воно стибзить всі деньги, які є, ще й карту придеться міняти.
Вітя такий злий, як собака, що ми українці, що е, ми всі ж українці. Ну, ми ж люди українці. І таке в нас зараз на білому світі твориться, а вони сволочі сидять.
Війна на вулиці, а вони обдурюють е, людей. Конечно, ужас. Це треба бути подонком, щоб наживатися отак на людях. Надеюсь, чат не заглючив. Не, все работает.
Кажу на Вітю, е, кажу от на Вітю, що на, наприклад, на чистим трудом, чистим е, бізнес, ну, там, чесним бізнесом грошей багато не заробиш.
Трудно заробити.
А Вітя каже, зато е, ти без гріха.
Ото дивися, ти на O L X пару людей кинув, да? Ти заробив несколько місячних мінімалок. Там за місяць отаким способом вони дурять сотні бабок, сотні дітей, людей, молодих, старих.
Чеш, Ві- чеш, Дім. А Вітя казав, що його друг Робив, е... Встань, Дімочка, воно ж таке гарнесеньке.
Кнопка.
Е, чуєш, Діма, казав Вітя, в його був друг, сидів оце, знаєш, од усіх хвороб продавав, да.
А, продавав мазі от усіх хвороб.
Каже, в, в, род- в одного клієнта в родич заболів раком, дійсно був рак.
І він наживався на ньому.
І він на цьому, але він робив на цю фірму, це ну не він, а він робив на цю, на цю фірму.
Ну.
І каже, до цих пор спати не може, що люди віддавали останні гроші, щоб вилічити там родича.
Ма.
Той родич від того помер.
Да. Особенно от рака мухомор лечит. Там, допустим, бувають такі банери, люди, не, не ведіться на це, це все обман. Е, всякі народні методи от рака, вони тільки усугубляють. Не дай Бог у вас якесь серйозне заболевание, до врача, і тільки до врача, і чим быстрее, тим лучше.
Так.
Проблема современных людей в тому, що врач йде в последнюю очередь. Сначала бабки, знахарі, е, попи, е, хто-небудь, а тільки потім у наших людей йде врач. Це глупості все. До врача в першу очередь.
Жінка в нас знайома, яка молоко брала, теж пила всякі бабські, поки не попала в лікарню.
Це все бред. Да, отож е, це доп'ють.
Та не спалила желудок.
Да, е, полинь п'ють. Ще б керосин, блядь, пили.
Та спалила желудок. А це ж все обман, Діма.
Полинь нельзя пить, це ядовите растение. Сто раз всім розказував, не пийте полинь. Ото баба в нас знакома розказувала, пила полинь, спалила кишечника. Все, пиздец, приехали.
Попала в лікарню і боїться сказати врачу.
Попала в лікарню. Да. То ти хоч як вже зробила, то вже скажи врачу, я ото говно пила, сама себе отравила.
То врач, то врач, да, да.
Лечи. То хоч він знає, що лечить. А так вони да, не знають, ну, то есть врачу не сказав, врач не знає, що у вас.
А Вітя каже, а Вітя мій каже, знаєш що, ти хоч каже, чесним трудом на хліб і на їду, на одежу заробляєш, то хоч гріха на душу не береш.
О, ми вернулись. Таке, з однієї сторони, воно і так, знаєш.
Та не будеш ходити думати. Я сьогодні ту собачку Діма гнала, а вона впала і почала себе захищати. І я зараз про ту собаку думаю. Да?
Що є жалко.
Що є так жалко, а ти візьми про людину.
Да?
Боже, я за ту трубу думаю. Що ж то за труба, ото як мій палець. Ще, да? Ну така ж толщина, толщина.
Да, да.
двадцять міліметрів в хаті, це вообще херня.
Діма, і Вова сказав, що його двохклапаний.
Ну да.
Ну то все. А двохклапаний який має бути малиш?
Ну да.
Ну все.
Привет, Володька.
Ох. Що це мені отут так?
Не знаю.
Дай не дивися.
Мне то по утрам болят тут мышцы, кстати. Не знаю чого, щось болить. Но мне только по утрам. Оце вранці встав і чувствується, що так.
А мені от вчорашнього вечора.
Е...
А може, це що переболіло. Знаєш, то Вітя віщав, віщав, це знаєш, що каже, що це може бути вірус, каже, блін, ходити.
Може. Що? Я то подумав.
Вірусна паличка.
Може, щось типа такого.
Десь ми прихватили, десь ми в город, ми з людьми.
З людьми общаємося, може, чим-то й заболіли, бо мышцы так ломало. Знаєш, як ото й не отравлення.
Да, да.
Якесь не пойми що, може, з людьми в городі да щось підхопив.
І ноги боліли так страшно.
Да.
І тіло все боліло.
Я ти сказав, Діма добре попер, сто десять точно, то есть сто двадцять і сто тридцять. Дивись, нема вообще. Так быстро, і там, да, по ямах, так быстро. Попер.
Який дім?
Шехтенко.
Ну, то ще темно попе?
Да?
Ну, я ж.
Бо слишком быстро, ми десь дев'яносто рухали і так быстро, диви, його вже на горизонті нема. Да, Иоанн, мы болели. Очень крепко. Вчора, вчора я день лежав. Мати позавчора. Чем-то отравилися, чи щось підхопили. Альоночка, привіт. Що то підхопили, що ужас був.
Вісь.
Вчора можна було здохнути. Ноги болять, температура, тошнит, постоянно блюю. Ну, в общем, ужас.
Коліки в животі.
Симптоми, от розказуй, болі в мышцах, колики в мышцах, болить живот, тошнит, рвота, температура, поноса нема, температура і рвота.
Поноса нема, дали.
Ясненько, Аленочка. Хорошенько.
Я был прав, но несчастлив, разбуди меня огнем. Так, зараз должен будильник звонить. Со словами «улыбнитесь».
А є часи скільки?
Да, Володя? тридцять нуль одна, грає будильник. Улыбнися, все класно. Спасибо, спасибо. Зупинив будильник, не виключається. Да, катаю вас сьогодні на машині. Наслаждайтесь. Ми сьогодні катаємось. Да, ще й музон є. У мене будильники стоять на кожний час. Напоминають мені про мою крутость и классность. Я был прав, но несчастлив, разбуди меня огнем. Так, Элоике Гейтане, привет. Як жизни? У мене окно повністю відкрите. Хоч руку випихай. Сьогодні тепло, сьогодні прям жарко. Have a nice trip, guys. Thank you, thank you very much, my dear friend.
Ти те саму мацюпуньку взяв, з яких було?
You too. Да, да, я маленький был. Я был прав, но несчастлив, разбуди меня огнем.
А, ти ще меншеньку взяв.
Да, я маленький был. Люди, ставте лайки, не забувайте про колокольчик, ведь YouTube не присилає уведомлень. Для того, щоб е, бачити всі мої ролики, не забувайте про уведомлення.
Full speed. Э, як це объяснить? My speed is uh, sixty mil, uh, miles, sixty miles in hour. Yeah? Не, uh, fifty-five. Вот так. Я думаю, он мене пойме. Скажи мне, американец, в чем сила, а? Мой английский не вельми хорош, но я стараюсь. Сейчас. Разбуди меня. Sixty miles. Uh, ninety kilometers. Люди, дважды тапайте по екрану, ставте лайки. Є камні під колеса попадають, не вельми хороші. Мені треба от просто такі розговорні якісь речення брати, переводити і подучувати їх, щоб я мог говорити по-англійськи обичні, обичним текстом. Айо. I don't understand what you mean.
Сейчас, э, Соломийка, зараз сделаю. Все, сделал. Yes. ninety kilometers in hour. Е, що значить? Як, як сказати значить? What mean uh, H M? I don't understand. Чи H M? Can you raise? Sorry, I don't know uh, word uh, raise. I cannot translate. My English is very well. I don't know uh, words. I try to learn English. So, Бог ты мой, мне надо учить слова. Я уже скачал себе несколько приложений. Но самое лучше це такі речення переводить житейські і вчить їх.
Ну, навіть на
Знак повісив.
а то ліс лежить.
Давай, Соломійка, переведи, що значить raise.
Хорош, Ромик. Что странно, связь не пропадала. Новый телефон лучше ловит связь. Старый я так не ловил.